Погнали, да?
Да. <laughs> Усім привіт! Ви на каналі Файн-артистка, мене звати Олена Пронькіна, і сьогодні я у гостях у Олени Каїнської, львівської художниці. Привіт, Олена! Невеличка пояснювальна вставочка. Це відео з Оленою повинно було вийти іще рік тому, але через низку обставин у моєму житті я вимушена була закинути цей відеоблог. Але е, я рада, що у мене з'явилася можливість продовжити цю діяльність. От, і е, я спілкувалася із Оленою вже на цю тему, і я дуже рада, що вона все ще хоче, щоб цей матеріал вийшов. Тому е, я бажаю вам приємного перегляду і дуже дякую Олені за розуміння.
Привіт всім! Я така взагалі щаслива, що це все сьогодні відбувається. Я дуже happy познайомитися з, з Оленою Пронькіною вживу, тому що я величезний фанат її робіт. От, але сьогодні ми тут у мене в гостях вдома, ми щасливі, що ми маємо можливість це все сьогодні зробити, поговорити, що в нас сьогодні спокійно, нічого не літає, і ми вдома, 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 і можемо трошки щось розказати вам.
Да. Це вже у нас другий день поспіль, що сирен немає.
І це таке щастя зранку прокинутися виспаним і зрозуміти, що я поспала цілу ніч, і мене нічого не будило, і не треба вставати серед ночі, бігом натягувати штани.
Це...
У мене тут, до речі, от на, на дверях, може ти бачиш, тут висять дежурні штани. Е, типу, це штани, які треба вдіти дуже різко, коли сирена. Ну, тобто я прокидаюся і зразу так, я вдягаю штани, я вдягаю кофту, я, я беру рюкзак, який вже спакований, там вже зроблений чай, щоб було з чим покурити, і просто дуже швидко піздую в укриття, тому що поруч аеропорт і стрімнувато.
Ага. У тебе тут купа робіт, тому що ти переїхала із своєї майстерні додому. Чому це сталося взагалі і як почуваєшся зараз?
Ти знаєш, я все життя малювала вдома і була дуже...
Угу.
Тобто я притісняла саму себе. <laughs> Тому що я загромоджувала все більше і більше свого простору цими картинами, тобто це треба куча місця, це все треба натягувати, це полотно в двохметрових рулонах, яке я купую, його, да, його треба десь розрізати, а потім я дізналася про грант від, є такий львівський стартап-інкубатор «Стартап Депо», і вони вирішили декілька приміщень віддати художникам, щоб просто розбавити середовище айтішниками якимись такими фріками.
Оце ж у нас два метри, да?
Вот. І я подалася з своїм проєктом «Травма», який я зараз роблю, який зараз, виходить, що піздець актуальний під час війни. Ось, і я подалась цим проєктом, я до них прийшла, і вони такі почухали сраки і кажуть, давай, ми, ми тебе беремо.
І взяли тоді мене, взяли Іру Гуменчук, Жанну Петренко, вона робить гобелени такі дуже кльові, і Сергія Радкевича, це львівський художник, він робить такий трошки ікон-арт.
Мгм.
Ось, і ми там були півроку, а потім вийшло так, що я лишилась там далі, я вже там просто пустила корні в цьому стартап-депо, в мене була досить велика майстерня, дуже кльова, світла, дуже затишна, до мене приходили люди в гості, в мене було куди, ну, тобто в хаті, це в хаті, майстерня, це ти одіваєшся, їдеш зранку і ти працюєш там реально, ти не спиш, не їш, не, не куриш, ти там працюєш.
<chuckles>
Ось, але прийшла війна і вирішили віддати всі приміщення стартап-депо для проживання біженців. Я донейтнула туди свою розкладушку, яка в мене стояла в майстерні.
Мгм. Мгм.
Розкладушка – це маст, бо після ковіду деколи треба вдень поспати. Знаєте, хворіла ковідом?
Мгм.
Ні? Боже, як класно. А я тяжко перенесла, і потім мені треба було вдень поспати, тому що я дуже втомлювалась. І в мене стояла в майстерні розкладушечка, пледик, подушечка, бірушки, і я собі там могла реально дві-три години навіть спати.
Мгм.
Ось, а зараз я вдома, і з одного боку тісно, а з другого боку кльово бути вдома.
А чому ти вирішила стати художницею?
<laughs> Ніколи в житті не мала ні до чого спільного з творчістю. Тобто були якісь там творчі нахили, там, всі ми писали вірші, всі ми в душі поети і богемні дуже, і ходили по виставках і так далі і тому подібне.
<chuckles>
Але я поїхала в гості до одного київського художника Макса Вітика, і ми сиділи біля каміна, пили вино з ним, з його сім'єю, і він каже: слухай, Оленка, ти малювала колись? Я кажу, та ніколи в світі. Він каже, та візьми попробуй. І він мені дав на тиждень свою майстерню, і там можна було все брати. Я була така посвячена в святая святих, оці справжні майстерні з пензликами в банках, з якимись там різними матеріалами. Я собі відрізала два на два полотна і за тиждень зафігачила картину, приїхав Вітик, подивився і подарив мені два ящика фарбів. І каже, давай малюй, дітка, бо з цього буде, буде толк. А потім виходило так, що тоді я зустрічалася з сином цього Вітика, і ми дуже часто до них приїжджали на дачу, я постійно юзала цю його майстерню, він мені дозволяв. І там за кілька хат від цієї майстерні проживає Анатолій Криволап. Це село Засупоївка біля Києва.
<chuckles>
І Криволап приходив до нас в гості постійно, і він дивився на те, що я малюю, і казав, да, да, діло буде. Але діло не зразу було. Тобто спочатку було, все одно я працювала багато років, я працювала в айтішці, маркетологом, копірайтером, бо треба за щось жити, треба гроші заробляти. В якийсь момент я поїхала в Індію на місяць, вернулася з Індії, в мене появилось таке відчуття, що от не можу більше, от мене задовбало просто все. Я приходила на робоче місце, сідала, мені ця айтішка просто відригувалась.
Мгм.
Просто ну, я настільки не могла, що мені аж було от прям піпець як некомфортно. І я поїхала в якісь вихідні на Драгобрат кататися на сноуборді і отримала перелом коліна.
І лікарі сказали: дівчинка, ходити ти, напевно, більше не будеш нормально. А я, ну, в мене повна паніка, типу, як, в мене гіпс такий от на всю ногу, типу, два місяці в цьому гіпсі, я не можу нормально пересуватися, взагалі нічого не можу робити. І я на роботу більше не вернулась після цього. І з того часу я вже більше і не працювала, скажімо так, до, до, до теперішнього моменту, до війни, бо зараз я знову вернулась до роботи.
Мгм.
От. І всі ці роки, якби художник, і воно якось так, якось так само з'явилося в моєму житті. І от пам'ятаю цей момент, коли я Вітика в майстерні тоді малювала, це була така кльова обстановка, тобто зима, ця, типу, чужа майстерня, там була буржуйка, на ній можна було собі зробити кави, там був такий карпатський ліжник, на якому можна було сісти, дивитись, як горить вогонь в цій буржуйці, курити сигарету, думати над тим, що ти будеш зараз малювати.
Мгм.
І я в цей момент усвідомила, що ніщо в житті мені не подобається так сильно робити, як робити оце, як малювати. І тоді мені щолкнуло, що от, от воно, оце то, що я шукала все своє життя. Таке заняття, от для чого Бог мене сюди поставив і на мені там виліпку таку зробив, там штаб, штампік такий. Оце художник, він от, так, от такий от. І мені пішло. От пішло, зайшло, і я собі не уявляю зараз взагалі, що би мало статися, якщо б я не малювала, напевно, вмерти.
Що саме ти любиш, ем, зображувати?
Напевно, всякі тонкі емоції, які дуже важко зобразити, ем, про які важко говорити. Я люблю їх зображувати в різних метафоричних, символічних образах. Наприклад, зараз я малюю картину, яка називається «Дім вітру», вона не готова зараз, це не, не ця.
А, це не це.
І на ній зображений будинок, в якого відкриті вікна і двері, і через вікна і двері гуляє вітер. І в жінки було е, два, два сина і чоловік, і вони пішли е, на війну е, боротися з рашкою і загинули. І ця жінка, е, в неї в хаті стало пусто, в неї гуляє вітер, і на вулиці стоїть п'ять казанів з кров'ю, і ця жінка намагається варити якісь магічні штуки з крові, щоб повернути до життя своїх чоловіка і синів, але вони не повертаються. І от для мене взагалі поняття дому – це щось таке дуже близьке і дуже трепетне, дуже ніжне. Я дико домашня людина. І от цей пустий дім, коли там вже нікого нема, і якось це трошки перекликається з тим, як люди зараз мусять залишати свої доми і їхати і втікати. От якось так. Тобто, або ще одна картина, намальована під час війни, називається «Сусіди прийшли». Там кухня, на кухні там плитка, там чайничок стоїть, кастрюлька, якісь овочі, бабулька така старенька в хустці українській.
І за вікном видно така чорний пройом вікна, і там три постаті з червоними очима. Тобто історія, що була бабулька, і вона нікого не трогала, вона собі сиділа в себе вдома, вона готувала їсти, тут прийшли сусіди, і бабулька зразу поняла, що вони злонамірені, що вони прийшли вбити її або зробити якесь таке дуже велике зло, і вона злякалась і закрила очима руками. Тобто це, можливо, це такий спосіб якось опрацьовувати ці емоції, типу, переводити їх в щось таке більш е- схематичне, чи що, бо інакше не знаю, як з цим всім справлятися.
Угу. Ну, оце так зараз, да? Чи до війни ти також працю... ну, опрацьовувала свої емоції, оце все.
Е- не, не, ті, не, не, тільки, не тільки свої, деколи це опрацьовка якихось історій.
Що було?
Наприклад, теж є одна картина, називається «Світанок», на ній зображений гори, сонечко, яке сходить, і великий стіл, а на столі ціла куча посудин з молоком. Там бутилки, банки, кастрюльки, кружечки, різні, різні, різні. Це була така прикольна історія, яку мені розповіла подруга. В неї мама живе в Делятині, це Івано-Франківська область, це вже Карпати. І в її мами захворіла корова одного разу.
Mm.
Це реальна історія, яка положена в сюжет цієї картини. Захворіла корова, мама пішла до лікаря, лікар, лікар розвів руками, типу взагалі не зрозуміло, що з коровою, і мама звернулася до бабки. А бабка сказала, що корові пороблено, треба взяти якесь зіллячко і корову обкурити. Ось, і мама прийшла додому, обкурила корову. На другий день корова ожила, корова почала доїтися, все стало окей, взагалі корова просто е, все прекрасно, але померла сусідка Валентіна. І мамі <laughs> ще на наступну ніч сниться сон. Такий довгий-довгий стіл, весь заставлений різними банками з молоком. Там трьохлітрові банки, бутилки, стакани, куча цього молока.
Ого.
І в кінці стола сидить Валентіна, і сусідка така понура. І мама питається, що, Валентіна, досить вже тобі цього молока? І Валентіна така каже, та досить вже. Тобто це такий сюжет.
Угу.
<laughs>
<laughs> Супер, слухай.
Скажи. Така, така карпатська магія. Взагалі, сюжетів для картин їх настільки багато, що дай Боже стільки прожити, щоб змогти все зробити, що хочеться.
Да.
Насправді.
От ця робота, вона вже закінчена?
Так, ця закінчена. Вона називається «Гарячий пісок».
Ти її, ти її робила під час війни чи раніше?
Ні, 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 ця робота виникла після ковіду. В мене після ковіду залишився такий цікавий постефект, в мене почало в вусі шуміти. І воно постійно шумить, деколи менше, деколи сильніше.
Угу.
Це звук, ніби з лівої сторони я чую, як в мене б'ється серце. Скільки я ходила з цим по лікарях, ніхто не може нічого сказати, але оце воно, власне, і є, що тут є вухо, і до нього йде, до нього йде звук, типу, від серця.
Угу. А це ви?
От, якось так.
Ага.
А чому гори?
А тому що я почала, ем, от коли е, почався цей шум в вусі, в цей момент я проходила курс е, з психотерапії, і я страшенно нервувалась через цей шум.
Угу.
Він мене дико харив, я ходила по всіх лікарях, що я тільки не могла зробити, щоб від цього позбавити. Зараз я звикла насправді, і він мене вже навіть заспокоює. Я знаю, що ага, в мене там серце, сердечко б'ється, значить я жива, значить все добре. А тоді, коли воно, бо це вже десь півтора роки, як воно в мене є, тоді я прямо сильно нервувалась, і я, мені порадив психотерапевт медитувати.
Угу.
Тобто прості медитації, спостереження за своїм диханням. А я сідала, і мене, сука, шлях трафляв, тому що мене вухо шумить. І я злилася на то дуже сильно. І я прямо просто настільки харилась, що я не могла медитувати. Я приходила і казала, що ви мені радите таку хуйню? Типу, я не можу медитувати. Ви що, не розумієте, наскільки я страждаю, наскільки в мене шумить? В мене в вусі, блядь, шумить, я не чую ніхіра. А вона мені казала, окей, тоді ти медитуй не на своє дихання, а медитуй на оцей шум в вусі. Типу, слухай, просто сідай, закривай очі і слухай, як в тебе вухо шумить. Так, блядь. Типу, я почала це робити, і в мене з'явився оцей образ в одній з медитацій, образ піску і гір. Я зрозуміла, що це е, не факт, чи ця історія пов'язана зі мною, бо це може бути відгомін історії інших людей. Тобто далеко не всі історії в моїх картинах про мене, типу, взагалі далеко не всі. Але це протиставлення, е, це як от люди, от є одна людина, вона пісок, а інші люди, вони е, гори. І ця людина м'яка, а гори тверді. Ця людина тепла, в пісок можна заритися, заховатися, в нього можна погрітися, закопатись, а гори холодні, об них можна поранитись, і вони, і пісок він один, а гір їх багато. Пісок він, він ніби добрий, а гори вони більш такі злі. І пісок дуже хоче стати горою. І він до них так наближається, він до них всіх присовується, він до них так от намагається їх огорнути, але він ніколи горою стати не може. От, і в цього піску, в нього всередині є серце з кліточкою, а серце в кліточці, тому що піску неспокійно. Він не може примиритися з тим, що він не гори, і собі жити спокійно, а весь час намагається стати тим, ким він не є. І тому серце його в кліточці, і серце його посилає оцей сигнал до нього в вухо, щоб його пробудити і сказати: слухай, ти тут, ти живий, типу, з тобою все окей.
Угу.
Отак.
А я у тебе кліточки ще десь бачила, чи я помиляюсь?
Є кліточки, та є...
Це у тебе такий образ, який повторюється, так?
Та, є такі образи кліточки і ще будиночки. Будиночків дуже багато.
Угу.
До речі, зараз працюю в організації «Лікарі без кордонів», і в нас зараз типу Head of the Mission, ну, в Україні зараз це називається Emergency Mission, тобто надзвичайна ситуація, люди приїхали допомагати, і керівник нашої місії, такий Озан, він з Турції. І він якось подивився на мої картини, і це він помітив, каже, блін, в тебе стільки будиночків, і я така, блін, в натурі, типу, дійсно багато будиночків, можливо, це через те, що дуже це відчуття дому, типу, є таке. А кліточка, напевно, що це Ситуація, з якої ти не можеш вирватися. Ти ніби і так, і так, і так, і кліточка тобі ніби дозволяє там і ручку через прутики просунути, там помахати комусь, і там якось там ножки висунути і пройтись, але тим не, <laughs> тим не менше це кліточка.
Мгм.
В кожному образі є такий певний культурний пласт зашифрований. Тобто, використовуючи якийсь один образ, ти зразу можеш е, в картину засунути все, що за ним лежить. Тобто ти можеш ніби закодувати певне послання цими образами, а дехто може його е, розпечатати, дехто може його, типу, поняти і догнати то, що ти взагалі мав на увазі. І зараз на останніх картинах багато, багато е, кісток людських, багато води, переважно це море, величезне море з дуже бурхливими хвилями. І в мене є така якась цікава здатність, що багато картин є пророчі. От сижу, нікого не трогаю взагалі. І тут з'являється якась ідея, я малюю якусь картину, і через якийсь період, там, ну, до кількох тижнів стається якась подія, яка в тій картині була зашифрована.
Мгм.
І це, бляха-муха, капець. Я сама себе боюсь вже, це якась магія.
А наприклад?
Наприклад, у мене є одна картина «Переїзд», вона зараз вже, типу, в людей вдома, типу, вона вже пішла світами. Ось там намальована така е, рука велика, яка тримає ладью, а в ладьї цілий замок. Там така історія, що от замок, він собі стояв на березі моря, і в нього там був його, там він був побудований. І одного дня замок вирішив переїхати, він весь спакувався в ладью, і вони поплили морем. І почався шторм, і замок злякався, що він зараз весь потоне просто, але прийшов Бог, його так от підняв і переніс на інший берег моря. І це була картина про допомогу, про те, що е, все буде, ну, що допомога прийде і що піздіця не трапиться. Тобто, і через деякий час після намалювання цієї картини в мене почався справжній піздєць. І я думала те, що я під час цього піздіця потону, як цей замок. У мене в бабці моєї стався другий інсульт, її паралізувало, і вийшло так, що в сім'ї більше ніхто про неї не дбав. Тобто на, на мене звалилась така проблема більша, ніж та, з якою я можу справитись. Паралельно у мене почались фінансові проблеми, на бабцю йшло дуже багато грошей тоді. І паралельно е, мене покинув хлопець, якого я дуже любила, бо йому ці всі проблеми мої були ні до чого. І я, типу, фіг його знає взагалі, як я з цього вибралась, з цього всього ужасу. Але разом з тим, тобто цей період, він закінчився, і у мене пішов після нього такий дуже сильний підйом як художника. Тобто почались резиденції, почались виставки вже серйозніші, почало, почався якийсь такий розвиток в ту сторону. Тобто мені теж прийшла ця допомога, і цей, ну, ці резиденції, це прям був такий бальзам, який допоміг мені це все полікувати, цей весь піздець, який стався. Ось, або м- картина Я почала її малювати в Старобільську на резиденції, якій зараз є окупована територія. Картина називається «Колискова».
Мгм.
Там намальований червоний кінь, який спить в ліжечку, накритий одіялком. І біля нього а, в ліс е, засніжений, і в лісі вибухають консервації. Тобто вибухають огірочки і помідорчики в трьохлітрових банках. І це розповідали, ну, коли ми були в Старобільську, то я зайшла на місцевий секонд-хенд. Я дуже люблю в таких незнайомих маленьких містечках ходити по секондах. Там переважно такі, ну, такі цікаві дуже історії. І я розговорилася з тьотєю, яка там продавала, і тьотя каже, що коли біля Старобільська стріляли, і вони чули вночі вибухи, то неможливо було спати від страху. І я тоді думала про образ, як можна, ну, бо малювати міну – це прям дуже сильно, ну, суто дуже пряма асоціація, треба чимось його закрутити. І я подумала, що ще може бути, що ще може вибухати. Я така на резиденції стою і думаю, так, народ, що ще може вибухати, крім взривчатки? А там такий київський художник був з нами, Сергій Захаров, а він каже, так же ж консервації. Я така, дійсно, банка, коли довго стоїть, вона вибухає. Я намалювала ці банки, і тут воно, блін, все, от воно все і відбувається зараз по всій Україні. Такого дуже багато.
Мгм.
І друзі мені кажуть, Олена, намалюй смерть Путіна, намалюй, як рашка загинається, намалюй нашу перемогу. І я себе мордую і думаю, та треба це намалювати. Це не тільки моє питання, хочу чи я не, не хочу, це прямо від цього залежить доля всіх. <laughs> Я зобов'язана, але просто я навіть не можу придумати образу настільки бридкого, щоб він міг відповідати рашці. Типу, і поки що, ну це понятно, я це зроблю, але поки що я не знаю коли, і треба ж тут ще подумати над цим.
Мгм. Є у тебе якісь плани зараз?
Да, в мене є план вижити, і в мене є план закінчити свій проект, який я зараз роблю, і я дуже би хотіла його так реально класно виставити. І зараз я розумію, що цей проект, він буде глибший, ніж я його задумувала. Тобто я задумувала як проект про травму, тобто проект про... Ну, бо раніше там був такий період, що в мене творчість, вона була така більш про добро, про позитивне, про відчуття божественного, про цю божественну підтримку, як Бог приходить і замку допомагає переплисти, про такі речі, про безпеку, про то, чого дуже хочеться і яке таке дуже фундаментально важливе для людей, але його деколи не вистачає.
Мгм.
А в якийсь період мені захотілося рубанути правду матку і поговорити про травмуючі і болючі речі. Про, ну, в мене є картина про втрату близьких друзів, де е, скелет і ворони витягають з нього хребці, і скелет стоїть. Це про те, як ти, коли втрачаєш дуже близьких людей з твого життя, ти ніби як не маєш більше опори, в тебе як нема більше хребта, і ти мусиш виростити собі свій, щоб на нього самому собі опиратись.
Мгм.
Ось, або це картина, яка називається «Жертва», про вівцю з такими великими крилами. Це про жінку, яка потерпала дуже багато в сім'ї.
І на яку, на яку все суспільство повісило такий ярлик прямо, яка вона молодець, як вона натерпілась, там чоловік алкоголіка, вона там трьох дітей підняла, то наскільки в нас возвеличується оця жертовність, наскільки це ніби круто, хоча насправді ніфіга це не круто, і вівця на цій картині сліпа, бо вона не бачить, що відбувається з її життям. Тобто я почала говорити про ці речі, а зараз на ці всі речі в цей самий проект нашаровуються речі про війну.
Мгм.
І ось я б хотіла цей проект доробити і виставити. Я дуже рада буду, якщо комусь це відгукнеться, і, можливо, для когось це буде м- чимось таким знайомим. Це от як книгу читаєш якусь, а там якась така фраза, ти такий, та я ж так само думаю. І от так, щоб люди приходили, дивились на мої картини, і їм десь там щось щолкнуло, і вони такі, та я ж теж це все ж знаю, це ж все ж моє. Цього дуже хочеться.
Мгм.
Цей проект я насправді готувала два роки. І сталося так, що якось я спілкувалася з одною психологиною, і вона мені сказала: Олена, в тебе всі картини такі добрі, всі такі позитивні, всі такі про хороше, а ти би не хотіла рубанути отак от разок правду матку? І я подумала, а як це буде виглядати, картини в моєму стилі, про складне. Я вирішила спробувати, і це те, що в мене вийшло. Народжувався цей проект неймовірно довго, неймовірно складно. З цими темами мені було важко працювати, з темами травми неочевидними, бо є очевидні травми, які, наприклад, травма втрати або травма іммобілізації чи травми фізичні, вони зрозумілі. А є травми такі дуже, є таке прекрасне англійське слово subtle, дуже, які не падають в око. І я, власне, хотіла е, цим проектом звернути увагу громадськості на такі види травм, про які люди дуже мало говорять. І я дуже дякую всім, що ви сьогодні прийшли підтримати мене, бо для мене цей проект складний, важливий. Е, Я вважаю, що він важливий не тільки для мене, а взагалі для валідизації поняття травмованості в суспільстві. І коли я працювала над цим проектом, то зрозуміла, що одним з дуже вагомих кроків до полікування травми є, коли ти про неї розповідаєш. Коли ти розповідаєш про неї слухачеві, який тебе уважно слухає і твою травму засвідчує, він її валідизує. І, власне, тим, що ви сьогодні тут, ви допомагаєте це засвідчити, те, що я вам розповідаю через ці картини. І за це неймовірно дякую.
Дякую за те, що ти прийняла мене у себе у гостях, от, за цю розмову. Ну, а ви підписуйтесь, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок і побачимось у наступних відео. Па-па!
Клас, папа, і дякую, дякую тобі дуже сильно, що ти до мене приїхала. Я надзвичайно рада вживу познайомитись.
І типу, ми ще й у Львові, в мене вдома, і я надіюся, що ми ще побачимося в Києві в тебе вдома, що ти безпечно повернешся додому.
Да, да.
І теж була щаслива розказати якийсь такий невеличкий кусочок своєї історії.
Да, це круто.